Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступну частину нашого ефіру ми присвятимо розмові про те, що відбувається на полі бою, зокрема в небі, а також на території Російської Федерації, зокрема у Білгородській області. На зв'язку зі студією вже є Павло Лакійчук, він керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! З вашого дозволу почнемо з того, що Росія вже кілька днів поспіль, з того, що я бачила, близько трьох днів поспіль атакує, якщо говорити про шахеди, величезною кількістю, понад сто, і наші сили П П О якраз успішно збивають значну кількість цих дронів, і ці атаки, вони роззосереджені по різних регіонах України, і ну, відчувається певна інтенсифікація. На вашу думку, чи це підпорядковано певні якісь цілі противника? Так, от зараз оце посилення, можливо, має воно політичний підтекст?
Я б не порі-, не пов'язував це з політичними якимись подіями. Я розумію, що є у нас бажання е, зв'язати з треком, певними переговорними треками, е, якоюсь мірою там е, припустити, що росіяни там чи в Курській області, чи на Донбасі тиснуть з метою покращення своїх позицій в переговорних, чи здійснюють удари теж з цією ж ціллю. Ну, це, але це не очевидно. Те, що ворог буде збільшувати дронові атаки, саме дронові, не ракетні атаки, тенденція проявилася ще минулого року. Десь всередині року можна було спостерігати двадцять двадцять четвертий рік саме збільшення кількості дронової складової в порівнянні з ракетною в російських е- ракетно-дронових атаках. І е, якщо там десь ще всередині літа чотириста-чотириста п'ятдесят дронів е, було в хвилі е, місячній, то е, вже до там десь серпень-вересень це вже перевищило за вісімсот. І так поступово-поступово цей відсоток збільшувався, і пропорція збільшувалася. І зараз дійсно ми маємо десь, ну от я теж вчора буквально намагався порахувати по дням співвідношення, звісно, три дні, ви праві, маємо понад сто дронів в одній атаці, але так в середньому сімдесят-вісімдесят за одну ніч, це вже стала тенденція. Про що це говорить? Про те, що росіяни мають, по-перше, Значить, росіяни шахеди мають. Шахеди на ракети, шахеди виробляти, ну, як і будь-які дрони, виробляти значно дешевше, значно в більших обсягах. І те, що росіяни роблять ставку на дрони, не тільки далекобій, а, власне, і на полі бою, це очевидно. Власне, і ми з свого боку теж значною мірою покладаємось саме на дронові атаки. Це дешево, це ефективно, і тут кількість переходить в якість. Перше, росіяни збільшили закупки у іранців шахедів. Друге, вже два заводи, і в Іжевську, і Єлабуга виробляють шахеди, причому по ходу виробництва вони їх модернізують. Якщо по Єлабузі подивитися, там дві моделі, да? Якщо по Іжевську там три моделі шахедів різних підмодифікацій випускають, тобто це вже гнучке виробництво. І третій аспект, який теж ми мало враховуємо, це оті гербери. Це було передбачувано. Починалося з простих дронів-обманок, але по мірі їх вдосконалення цих обманок і на них можна наставити е, бойову частину. І тоді е, співвідношення обманок і е, реальних бойових дронів іде в бік е, бойових дронів. Ця тенденція теж е, чітко простежується. Спеціалісти можуть там відзначити деякі і е, технічні деталі з вдосконалення саме дронів як засобів ураження далекого, ну але це, я думаю, це окрема розговор вузькофахова. Е, те ж саме відбувається і на полі бою. На полі бою інтенсифікація використання дронів, на відміну від авіації, тобто ну, ніхто не відмовляється там від ударів тими ж кабами з У М П К, е, менше стало до слова, але е, при цьому кількість застосованих дронів і F P V дронів е, збільшується в рази. У нас теж. Тобто вже можна говорити на якомусь етапі, що ця війна перетворюється на війну, таку собі війну, війну дронів. Допоки не винайдено ефективного засобу е, боротьби чи ефективної системи боротьби з дронами, це, можливо, стане одним із основних е, засобів збройного протистояння. Пам'ятаєте, наші генерали говорили про те, що так, ми не можемо в піхоті з, з, з противником е, співставні сили отримати, але ми можемо технічно їх для цього застосувати технічні рішення. І зараз Безпілотники фактично прикривають піхоту, заміняють значною мірою піхоту на полі бою, прикриває, зменшує, дозволяє зменшити її густоту. От, а ворог б'є по всій глибині. Тут же ж, якщо ракета з ефективністю там нуль шість нуль сім пробиває, о, так це одна ракета, а дронів замість ракети можна зробити сто. От, і ймовірність того, що е, частина з них досягне своїх цілей, вона все одно залишається дуже високою.
Ви згадали про авіацію, і я тут не можу не запитати про чудову новину, яка сьогодні, знаєте, таким, так би мовити, жирним була виділено в багатьох стрічках новин. Я зараз про те, що авіація повітряних сил Збройних сил завдала високоточного бомбового удару по укриттях російської піхоти в Торецьку Донецької області. От, і я так розумію, що, ну, це такий доволі успішний був удар. І, звісно, можна тут згадувати і про успішний удар української авіації по одному з пунктів управління росіян у Білгородській області. І це наводить мене на думку, поправте, якщо це не так, що, очевидно, і можливості, і умови сприяють тому, що ми починаємо використовувати авіацію для таких ударів активних саме по противнику на суходолі, тому що раніше, мені здається, цього було менше, або, можливо, про це менше говорили. Які висновки ми можемо з цього робити?
Ну, швидше про це менше говорили. Е, дійсно, ми застосовуємо е, авіаційні удари е, вглиб території. І мігарі наші, міг двадцять дев'ять б'ють, і Су двадцять сім е, наносять удари повітря, земля про противнику. І еф шістнадцять теж. До слова, буквально на днях командування повітряних сил виступило з закликом до мешканців, особливо мешканців прифронтових регіонів, не фільмувати еф шістнадцять при виконанні бойових задач, тому що це, ну, допомагає ворогу ідентифікувати наші повітряні об'єкти, наші повітряні цілі, от, і протистояти їм. Ну, власне кажучи, це не говорить, де і як застосовуються і які літаки, от, але говорить про те, що такі факти є. І я б не хотів далі за-, забігати, але разом з успіхом ми маємо низку проблем, це в тому числі і е, постачання від наших партнерів далекобійних ракет. По-перше, і зем... повітря-повітря, це що, що важливо, це засоби самооборони і засоби протиповітряної оборони саме на полі бою за радіолокаційним полем виявлення. Це і ракети повітря-земля, ну, починаючи від протирадіолокаційних ракет, от, які вкрай харми, вони вкрай важливі для знищення ворожих радіолокаційних станцій, і не тільки станцій Ж П П О. Це стосується будь-яких засобів випромінювання, починаючи від вузлів зв'язку противника, ну і завершуючи системою спостереження ворога в морі і на землі. І це вкрай важливо. Ну і третє, дуже сподіваємося на відновлення постачань з боку наших партнерів і французьких, британських важких ракет, крилатих ракет, е, е, типа Шторм, Шторм Шедоу, Скальп, ну і, звісно, їхнього німецького побратима теж е, дуже е, розраховуємо. Е, з зміною керівництва в, в Німеччині велика ймовірність того, що наші ударні спроможності поповняться і, і німецькими засобами ураження на, на далеку відстань. Ну і, звісно, наші ракети. Знаєте, зараз е, знову прозвучав Нептун. Нептун протикорабельний, Нептун проти наземних цілей, Нептун про довгий Нептун. Ну, а додайте ще до те, що Нептун може бути і повітряного базування. І про це говорив і генеральний конструктор Коростельов, що рано чи пізно, хлопці, ми вам зробимо і Нептун, який можна запускати з повітря. Тож спроможності наші зростають.
Це дуже приємно чути.
Насправді. До слова, шведи теж сказали про е, е, на критику і нашу, і справедливу критику е, щодо літаків дальнього радіолокаційного виявлення.
Угу. Які обіцяли давно.
Шведи говорять, що вони е, готують літаки по плану, і вони, вони пам'ятають про свої обіцянки. Ну і вони поки виправдовують те, що Україна не має еф шістнадцять певних модифікацій. Я припускаю, що це стосується системи управління і зв'язку АСУ, це однієї з систем АСУ цих літаків, ключовий такий фактор передачі даних між літаками Д Р О і винищувачами. Ну, але сподіваємось, що все ж таки шведська обіцянка от-от буде виконана.
Теж хочемо в це вірити. Я нашій аудиторії коротко скажу, що йшлося так про літак спеціальний та такий радіолокаційний, який дуже допомагає добре працювати нашим повітряним силам. Я так узагальню. Очікуємо, очікуємо. Пане Павле, згадували ми вже про Білгородську область. Я з одного боку розумію, що інформації в публічному просторі дуже небагато. Генштаб, щоправда, так точково підтверджував, я так розумію, якісь оці такі операції. Так, і навіть президент Володимир Зеленський згадував і про Курщину, і, знаєте, так теж такими широкими мазками говорив, що операція є, те, що потрібно на території ворога, ми робимо. Пишуть багато росіяни самі про діяльність українських сил оборони на території Білгородської області. З тих населених пунктів, які пунктів, які називали, я так візуально по карті бачила, що це доволі близько до самої Курської області. Ем, ну і знову-таки згадаємо, що є удар по пункту управління в Білгородській області. Скажіть, от все це разом, яку може виконувати наразі функцію ось ті чи інші дії того чи іншого масштабу на території саме Білгородської області?
Ну, перше, сказати, що у нас з росіянами є кордон, це ну, зовсім правильно. У нас є лінія бойового зіткнення, да, з державою-окупантом. Це не лінія з прикордонними стовпчиками, на які стоять прикордонники. Десь є більш-менш тихий режим, десь дуже активні бойові дії тривають, і це факт. І ну, дії наших сил, ну і ворога теж на цих ділянках, ну так скажемо, ділянках прикриття державного кордону, вони відбуваються постійно, в більшій чи меншій ступені. Не з Курської операції ЗСУ почалось. На тій же Сумщині робота ворожих Д Р Г була постійна, там на глибину до двадцяти кілометрів лазили вони регулярно. От, і робили свої чорні справи. Те, що українці стримувалися певною мірою, ну це швидше за все було обумовлено певними вимогами від наших союзників. І тут така ситуація, коли партнери наші з себе знімають зобов'язання, то ми теж можемо зняти зобов'язання і діяти найбільш оптимальним шляхом для нашої оборони. Задача Курської операції, я відкидаю ще раз політичні всі аспекти, вони можуть бути правдиві, можуть бути швидше за все надуманими, і там говорити про розмінні карти, розмінні монети там на Харківщині чи на Білгородщині, і чи козирні карти на Курщині, ну це залишимо політикам. Воєнна задача – це скувати резерви противника. Курська операція, вона виконала свою ціль, виконала свою ціль. І зараз ті десантники морпіхи, які могли бути на Покровському напрямку, вони там продовжують воювати на російській території, на Курській землі з нашими силами. Те саме на Харківському напрямку. Значною мірою сім місяців тому, коли ми починали Курську операцію, в тому числі задача стояла, щоб ці з'єднання Ленінградського військового округу не долучилися до е, планованого широкого стратегічного наступу на Харківському напрямку. От е, те, що ворог просунувся там на до Вовчанська і до Липців тільки, це в тому числі заслуга того, що плани їхні зламали. У них не ті сили виявилися, які вони е, планували до застосування. І не будь Курської операції, я не знаю, як би розвивалися подальший би розвиток е, Харківської операції е, росіян. Та ж вісімсот десята бригада і сто п'ятдесят п'ята бригада російські, які були на півдні, прямували на Харківщину, і звідти їх Путіну довелось перекидати, чи Герасимову довелося перекидати на Курський напрямок швидко.
Та на Курщину. Угу.
Те саме поки що на Білгородщині і, і чи так скажемо, на півночі Харківщини і прикордонні, в прикордонній смузі відбуваються тактичні бої. Чи переростуть вони в якісь більш масштабні операції, сказати дуже складно. Але при любому розкладі те, що відбувається зараз на півночі, воно кардина-, радикально впливає на ситуацію на сході України. Те, що зараз значною мірою заступорився, заступорилося просування росіян не на Покровському напрямку, на Торецькому напрямку, я не кажу, що вони зупинені. Вони намагаються атакувати там Дуже гаряче. Там відбувається половина бойових зіткнень зі всієї лінії фронту. Але е, тими силами, які вони не мають, вони не можуть розвинути успіх. Е, наші сили їх е, не просто сковують, а іще й наносять контрудари, контратаки, мають тактичні успіхи. Е, поповнити резервами ці сили у ворога немає спроможності. І от саме ті е, бригади і дивізії, які б'ються на Курську, на Курському напрямку, вони е, є от тим гіпотетичним резервом, який би росіяни могли кинути е, на Покровський напрямок для розвитку свого успіху. Могли б кинути, а могли не кинути.
Угу.
Знову ж таки, якщо е, росіяни продовжують реалізувати свій задум, масштабний задум того наступу на сході України, який вони реалізують уже понад рік, намагаються реалізувати, то їм потрібні підкріплення саме тут, і вони будуть місяць, другий, третій намагатись загарбати, ну, щонайменше, задача номер перша задача, перше завдання – це північ Донецької області. Якщо вони приглядаються, так скажемо, до тих мирних перемовин, і десь в планах у російського командування є на які, призупинка бойових дій, то так, вони е, будуть думати про е, формування тої самої буферної зони на півночі, на Сумщині, на Харківщині, і будуть спрямовані зусилля туди. Це така швидка війна. Ну, ну, від того, як буде діяти противник, буде зрозуміло його задум. Буде зрозуміло його задум, відповідно діють і наші сили.
Угу. Ем, ви знаєте, я намагаюся згадати якісь найбільш свіжі цифри, які озвучували щодо того, скільки росіян було в Курській області, та які протистояли нашим силам оборони. Пам'ятаю, що говорили про шістдесят, так, так, п'ятдесят.
Там складно говорити, там, там складно говорити було спочатку там двадцять тисяч, потім тридцять, потім сорок, потім шістдесят, потім говорили про сімдесят, вісімдесят і навіть про сто тисяч. Але тут все залежить від розбіжності, це залежить від методів підрахунку.
Угу.
Тому що одні рахують підрозділи, які стоять, грубо кажучи, на передовій лінії, які беруть безпосередню участь в бойових діях, це одна методика підрахунку, інші рахують з тактичними резервами. А це вже зовсім інша, інша, інша і чисельність, і інший спосіб І інші висновки, грубо кажучи, які з цього робляться. Тому говорять про сімдесят-сто тисяч русні, які сконцентровані на цьому напрямку. І та цифра, і та цифра – це не брехня, ну, от, тому що сімдесят – це от шістдесят, ну зараз можуть навіть до шістдесяти скоротитися. От, це безпосередньо приймають участь в бойових діях, а якщо рахувати і резерви, і в найближчі тили, то ще накидайте тридцять тисяч.
Просто виникає у багатьох запитання, от є це скупчення, і воно десь поблизу сумського кордону. І, і хочеться зрозуміти, та, що буде з ними робити військове керівництво Р Ф. Залишить там і буде пробувати тиснути тут же на кордоні, там, та, на Сумщині. Ну, власне, вони туди і пробують заходити в ці прикордонні наші села невеличкі, там вже багато де і самих сіл в незруйнованих не залишилося. Чи, чи це якийсь оцей резерв, який вони, можливо, хоча б частково, але спробують перекинути де-інде? Чи можна тут пробувати прогнозувати?
Ну, по-перше, <laughs> поки що наші сили закріпилися на пануючих висотах, по-перше, на території Російської Федерації, і це вже факт позитивний. Друге, от та ключова, най, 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 от серед експертів якраз вона викликала найбільшу суперечки і бійки, логістична, логістичний ланцюжок, найуразливіша е, е, частина цього курського плану, він скоротився тепер на порядок. І, відповідно, він, чим він коротший, тим, е, тим менш уразливий. Це теж плюс, в плюс іде. І третє, скоротилася лінія фронту для утримання цієї ділянки. А ворога задача не знімається. Байки ходять про там, що Путін каже, до двадцятого квітня треба вигнати українців, до дев'ятого травня, то що з Курської області взагалі, щоб їх там і сліда не було. Тобто, виходить так, можна припустити, що допоки ці сили там тримають оборону, росіяни будуть концентруватися на них. З іншого боку, у них же ж теж скорочується лінія фронту, як на, на Покровському напрямку. Правильно чи неправильно росіяни можуть сказати так: ми тут з задачею справимося тими силами, які є, а другі ешелони ми відправляємо на іншу ділянку, на Харківський напрямок, на Білгородський, чи взагалі на Куп'янськ тощо.
Чи розширяємо е, тут лінію фронту, да, з метою створення того самого буферного, ну, буферної зони. І тут я повторюсь, певно, в залежності від того, як намагатимуться е, діяти русня, зрозумілі стають їхні стратегічні задачі. Вони будуть на Сумщині, Харківщині намагатися створити буферну зону, значить, вони грають в коротку, розраховують на те, що там десь за півроку вдасться досягти якогось тимчасового перемир'я для накопичення сил. Якщо вони резерви будуть перекидати на напрямки головних ударів, тобто на схід переважно, це значить, що вони від своїх планів не відмовились, і вся оця про мирні перемовини – це така димова завіса і просто балачки.
Зрозуміло. Пане Павле, дякуємо вам, що знайшли час на цю розмову. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на зв'язку. За кілька хвилин новини, а тоді нова тема.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.